У кожного з нас є місце, куди хочеться повертатися. І це не просто дім, це наша з вами родина. Родина, яка надихає жити, творити, триматися, перемагати. Кожну нашу родину вітаю з цим святом.
Нехай у ваших родинах завжди буде тепло, смачно і весело. З Днем сім'ї, дорогі земляки! Вітаю вас!
Родина – перша школа, де навчають любові, поваги та доброти. Бажаю, щоб у кожній родині було місце мудрості, тепла і віри.
Традиції живуть у родині. Поки діти чують казки, пісні, пам'ятають бабусини рецепти, ми незламні.
Родина – це там, де починається освіта серця, в якій кожна дитина важлива. Ми не просто навчаємо, ми формуємо справжні сімейні цінності.
Бажаю кожній родині достатку, стабільності, впевненості в завтрашньому дні, бо справжнє багатство – це рідні поруч.
За цифрами люди, за звітами долі. У кожній формулі турбота про родини нашої громади. Зі святом родини!
Ми працюємо для того, щоб ваш дім був затишним. Нехай родинне тепло завжди зігріває кожен куточок вашої оселі.
Родина – це любов, підтримка, сила. Це ті, хто поряд, навіть коли далеко. Зігріваємо одне одного теплом і добром.